Розкажіть, будь ласка, скільки грошей виділено на впорядкування цього парку, як працює з о, з управлінням екології?
Значить, в минулому році на цей парк не було виділено ні копійки. Ми тільки дали на прочистку цього русла, не пам'ятаю, десь до шістдесяти тисяч, це цифра така невелика, і за ці гроші було прочищено це русло. В цьому році, за по проханню міської влади, Міністерства екології, через екологічні кошти на прочищення і подальшому парку виділили приблизно до трьохсот тисяч, поки що цих коштів нема, але вони в програмі вже є, і ми надіємося, що ці кошти будуть надані, щоб ми могли і подальше розчищати цей парк.
Будуть якісь робити доріжки, це все взагалі повиростало само, да, самовільно? Воно не має тут бути.
Да, от, от, воно було от, воно, воно було от таке, от таке, вже чотири роки. Ну, в принципі, в минулому році е, я був тут і прийняв рішення терміново до е, восени, до весни, щоб розчистити, щоб вода могла проходити нормально, е, скорочуючи собі шлях і швидкість.
Які ще зміни в парку там е, виробила алею, що там буде, що там встановлять?
Значить, ми, е, розчищаючи парк, робили е, все, щоб відновити е, парк в тому виді і по тим генеральним планам, які були ще до нас в радянські часи. Ця територія захаращена, я кажу відверто, що багато років чистили тільки центральну частину парка, на інше не звертали уваги. Було прийнято рішення владою, щоб парк продовжити прочищати. І робити все, щоб його можна було не боятися, тому що дійсно така хаща, тут ліс, і треба робити його в місті нормальним для людей, для мешканців.
І все-таки про
Я думаю, що тут і, і буде можливість відпочивати, як колись відпочивали тут молодь, тому що не було такого захаращеного виду. І я вам хочу, хочу сказати, що навіть пляж там був, оці, там озеро було. Все це, на жаль, треба на це кошти, щоб вичищати.
по фан-зоні, якщо можна, вже є фірма, яка це буде робити, хто буде цю фан-зону робити?
Поки що фірми нема, але позавчора до мене прийшов, але я його просто не зміг прийняти, бо було засідання, людина, яка приймає участь саме по цьому, ну, цьому футбольному комітеті, да, організаційному, яка хотіла би, щоб ми визначили декілька місць для фан-зони в місті Ужгороді.
В комітеті організаційному.
Я вважаю, що треба їх зробити декілька. Паркова зона, треба її відновляти. Я думаю, що тут потрібно все ж таки амфітеатр робити, як колись це було, і дати можливість ужгородцям проводити тут Заходи культурні, масові, спортивні. Є плани, щоб в тому місті були волейбол, відновити волейбольні площадки, футбольне поле, щоб більше людей все ж таки сюди ходило не тільки з колясками, а й молодь, яка могла би тут безкоштовно отримати площадку для ігри в футбол, міні-футбол, волейбол, всі інші види.
Угу.
Ну, але щодо фан-зони, ви ж говорили два місяці тому, що два місяці надійшла ця пропозиція. Це вже, це вже інша пропозиція.
Да, це інше. Це інше.
А та, а та чого?
А ми її підтримуємо і робимо там все, щоб її теж можна було застосувати.
Тобто зараз я трішки заплутався. Пер, перша пропозиція — це тої фан-зони стосується?
Да.
Ну, і на якому стадії ви зараз? Тобто,
Поки що розчищуємо. Зима була, не, не було можливості.
вже є договір, там вона сто процентів буде.
Ми самі розчищаємо.
Так.
І ми вкажемо, да, ми розчищаємо і незалежно від того.
Незалежно від того, буде там фан-зона чи ні.
Ну там буде фан-зона, але ми зробимо все, щоб там був амфітеатр для фан-зони. Ну, я думаю, що наш амфітеатр задіємо для фан-зони і центральну частину міста біля винного льоху. Такі декілька ділянок, щоб...
Ну і була ще справа, що кримінальна справа була, вона вже завершилася, є винні чи немає?
Угу. Е, справа, е, справа в тому, що визначено, е, що потрібно весною знов комісію сюди створити. От зараз снігу нема, буде знову комісія.
Тобто вона ще розслідується.
Питання, да, це не моє.
А по поводу недавних возгораний известна причина?
Це самоподпали. Хтось костер розводив і не, за ним не слідкував, очевидно, і воно дало такий спалах. Я спілкувався з керівництвом парку. В трьох містах загорілося зразу. І е, вони звернулися в міліцію, поки що е, ніяких даних про те, що хто робить це. Ну, я, ви бачили, що ми були в парку Підзамку, що люди, на жаль, їздять на машинах, їздять там, де діти з колясками, на колясках возять. Тобто не звертають уваги на... Нема е, такого нормального підходу, що ти живеш в цьому місці і слідкуєш за цим місцем сам. Не може на п'ятдесят-сімдесят території гектарів три чоловіка услідити за тим, хто прийшов сюди, хто розвів костер, що тут робить.
Ага, їх троє, да? Троє тут.
А, та тут мало, у нас нема в бюджеті коштів, щоб утримувати е, таку територію.
Загалом скільки людей в штаті е, К П Боздоський парк?
Три.
Ні, були, було шість, зараз е, не, не було сезону, ми не приймали людей, і я думаю, що як от починається весна, з першого числа приймуть ще чотири чоловіка, робітників, щоб слідкували за цим. Ну, територія дуже велика. Я, наприклад, е, був в багатьох парках Європи, і Хочу вам сказати, що там такі гроші на це виділяють. І ЮНЕСКО я був в такому парку, де під охороною ЮНЕСКО. Ні одної лавиці нема, до речі. Все чистенько, люди сидять на траві.
На траве. Там люди сидят на траве, ну как бы там не трава.
Да, да, і ні мусорних ящиків не бачив, нічого. Сам посидів на траві. От, ну, е, там ніхто не зробить такої дії, щоб потім нести серйозну відповідальність. Правова держава, правові, е, не тільки знають е, свої можливості і знають свій обов'язок і відповідають за нього. Ми ж все це бачимо, ми е, живемо поруч з Єврозоною і такого нема, як, на жаль, у нас. Ну, думаю, що якщо громада буде і не просто проходити осторонь багатьох речей, то все ж таки в сім'ях обговорювати питання. Я вчора був на набережній біля третьої школи. І хочу вам сказати, що їздять машини, машин дуже багато. Стоять знаки, стоять стовпи такі, що не можна з'їжджати. Але під'їжджають під самий якийсь під'їзд. І, до речі, я зупинив я п'ять машин і без причини просто туди в'їжджаю. Мені там треба, мені треба зайти. Та постав на, на Довженка на вулиці машину, правильно? Ну, це треба. ДАІ, на жаль, у нас дуже мало людей, п'ять чи шість чоловік, да? На таке місто це дуже мало.